Полтавка Наталія Губа чіпляє на свою сумку світлоповертальний браслет. Їх людям із порушенням зору роздавали патрульні.
Якщо, наприклад, іти без сумки, то на курточку, а якщо з сумкою, то можна на сумку чіпляти.
Ми ж погано бачимо, хоч і на переході, але ж боїшся переходити. Ну, ми стараємося з людьми переходити. Як люди переходять, і ми переходимо. Щоб водителям було видніше нас. Як темна пора доби, то я стараюся менше ходити, але ж бувають такі случаї, що треба.
Світлоповертальні елементи роздавали безплатно, говорить Аліна Кондратенко.
Ось така стрічка, яку носить пішохід, вона робить його видимим на відстані до 70 метрів. Це більше ніж достатньо для того, щоб зрозуміти, що на проїзній частині хтось іде.
Полтавка Тетяна Кукла повертається із дачі увечері, тому каже, світлоповертальний браслет надіватиме на куртку.
Поїзд прибуває в 19 годин 10 хвилин. І мені ця річ необхідна, тому що ввечері нічого не видно, вокзал дуже погано освітлюється, погано ходить транспорт і приходиться подовгу добиратися додому.
Браслети роздали 100 людям, розповіла Марина Бабець.
Це люди, які є активними, інтегрованими в суспільство, які на сьогодні працюючі або ті, що активно займаються саморозвитком і відвідують різні організації. Також діти з порушеннями зору і діти, які мають батьків з порушеннями зору, тому що саме ця категорія дітей відвідує гурточки переважно самостійно.
Світлоповертальні елементи людям з порушенням зору патрульні роздавали вперше, розповіла інспекторка Аліна Кондратенко. Валерія Рибалка, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.